Мега ціна на пальне. В Албанії від євро крапка вісімдесят центів бензин, от, і дізель від євро вісімдесят також. Є сотий бензин, але він по якості десь, як дев'яносто п'ятий, мені казали, десь два євро біля Тірани є заправки. От. Але газ тут мега низька ціна по Європі. Тому такий невеличкий лайфхак. Хто хоче переїздити сюди, в Албанію, подумайте над тим, щоб купити в Європі автомобіль, перегнати його сюди, ну, автомобіль газ, бензин уже, повністю з газовою установкою. І тут ви будете їздити в три рази дешевше на газу. Газ тут нуль п'ятдесят п'ять, нуль п'ятдесят шість центів, от, за літр газу. Тому підписуємось на канал про Албанію.